All right, Phoebe?
Говори, Фібі. Ну, добре. Якби я на один день стала всемогутня, то забажала б, щоб у всьому світі був мир, щоб не було голоду, щоб не всихали джунглі і щоб у мене були більші груди.
Um, so you took mine.
Це ж моє бажання.
Chandler, what about you?
Чендлере, а ти?
Uh, if I were omnipotent for a day, I'd make myself omnipotent forever.
Якби я на один день став усемогутній, то зробив би себе усемогутнім навіки.
See, there's always one guy.
Завжди один такий знаходиться.
If I had a wish, I'd wish for three more wishes.
Якби я мав три бажання, то забажав би ще три.
Привіт усім.
Hey, Joey, what would you do if you were omnipotent?
Джої, що б ти захотів, якби мав три бажання?
Probably kill myself.
Мабуть, би повісився.
Не зрозуміла?
Excuse me?
If little Joe is dead, then I got no reason.
Якщо я бажатиму тільки трьох, то навіщо мені жити?
Joey, omnipotent.
Джої, чарівні бажання.
You are?
А, казка.